Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Різними вони бувають, їх в кімнатах розставляють, з ними зручно жити, є де відпочити, є де речі зберігати. Як їх одним словом можна назвати? Так, це меблі. Для затишку та зручного проживання в помешканні нам потрібні меблі. Виготовляють їх на меблевій фабриці. А придбати меблі можна у меблевому магазині. В залежності від призначення меблі ставлять в різних кімнатах. Розглянемо зображення і з'ясуємо, з якої кімнати ці меблі. Назвіть меблі, які зображені на малюнку. Передпокій, стелаж для взуття, вішалка. Як ви думаєте, в якій кімнаті вони повинні стояти? В передпокої або, ми ще кажемо, в коридорі. На картинці зображені крісло, диван, пуф, журнальний столик. Це меблі для вітальні. Ми бачимо трюмо, шафу, ліжко та комод. Це меблі для спальні. На картинці зображені стіл, стільці та полички для посуду. Це меблі для кухні. На малюнку зображені тумба під умивальник та дзеркальна шафа. Це меблі для ванної кімнати. Молодці, дітки! А тепер спробуйте відгадати, що це?
Люди навчилися виготовляти меблі з різного матеріалу. З пластмаси, скла, каміння, бетону, з дерева. А який же матеріал найкращий? Давайте поміркуємо. Металеві меблі міцні, не мають з'єднань, стійкі, не ламаються. Це хороші якості, але вони холодні і важкі. Це негативні якості. Пластмасові меблі легкі, гарно миються, легко переміщувати, яскраві, але вони швидко ламаються. Скляні меблі гарні, незвичайні, але вони небезпечні, можуть розбитися. Дерев'яні меблі екологічно чисті, міцні, красиві, але для їх виготовлення потрібен ліс. Отже, найкращими є меблі, виготовлені з дерева. Сьогодні на занятті ми з вами будемо прикрашати та розмальовувати ось таку скриньку. Підготуємо ручки до роботи. Повторюйте за мною. Столярики молодці. Тешуть столики й стільці. Молоточком туки-туки. В нас до справи вмілі руки. Обладнання. Фарби на вибір дитини, пензлик номер шість, вода для миття пензлика, серветка, а також дерев'яна або картонна скринька. Ось так ми розмалюємо скриньку. Спочатку намалюємо хвилясті лінії фарбою блакитного кольору. Звертаємо увагу на те, що хвилясту лінію ми малюємо кінчиком пензлика. У кутах скриньки намалюємо серединки квіток. Відступаємо від країв, щоб розмістилися пелюстки. Посередині намалюємо крапочку, це буде велика квітка.
Пелюстки зобразимо потрійними мазками. Прикладаємо ворс пензля. Спочатку малюємо середню пелюстку, потім дві бокові. Фарбою червоного кольору малюємо восьмипелюсткову квіточку. Одну пелюстку зверху, іншу знизу. З одного боку, потім з іншого боку. А тепер між ними домальовуємо ще чотири пелюстки. Обведемо всі квіти хвилястою лінією блакитного кольору, так як показано на відео. Восьмипелюсткову квітку прикрасимо крапочками. Звертаємо увагу на положення держачка пензля. Ось яка гарна скринька у нас вийшла. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами розмовляли про меблі та матеріали, з яких вони виготовлені. А також ми прикрасили з вами скриньку для будь-яких дрібниць. До побачення, малята! До нових зустрічей!